Ми в гостях у «Янголят». На базі осередку громадської організації «Янголята» навчаються дітки з інвалідністю з різними розладами аутистичного спектру. Вже більше 7 років цією організацією керує добра та чуйна людина, справжній філантроп в широкому розумінні цього слова, Поліщук Юлія Юріївна. Вітаю вас!
Вітаю!
Розкажіть, як все починалося?
Це все почалося в 2011 році, коли декілька мам, які є досі учасниками нашої організації, вирішили, що потрібно зробити якийсь осередок, якесь об'єднання для того, щоб рухати цю тему, тому що тема досить не розкрита. І це потрібно для наших дітей, адже діти стають дорослими, а аутизм – це назавжди. Ось, і можна покращити стан, але аутизм залишиться. Ну і в 2012 році вже утворилася така громадська організація «Янголята».
Заняття для таких діток, наскільки вони позитивно чи негативно впливають на якісь зміни в їхній поведінці?
Ці діти та дорослі мають бути в соціумі. І от ці заняття, які ми тут проводимо, які ми організовуємо, саме покликані на комунікацію та соціалізацію. У нас активно діє творча студія, це наша ізюмінка нашої громадської організації «Аматори від Янголята». Діти, крім того, що вони отримують певну абілітацію, вони ще є учасниками різноманітних фестивалів, ми займали перші місця. І крім того, що це гарно, це популярність для громадської, це ще дає такий гарний абілітаційний ефект для дітей. Вони стають більш такі комунікабельними, вони можуть більш перебувати в суспільстві, вони краще адаптуються до суспільства. І на базі творчої студії в нас ще виник така методика, як реабілітація мистецтвом.
Скажіть, наскільки зміни в харчовій поведінці можуть позначитися на певному прогресі чи певних позитивних зрушеннях в розвитку таких діток?
Харчова така проблема – це як непереносимість глютену та лактози. Тобто це зернові і молочні продукти. Ну, воно покращує їх стан, тому що їх не турбують там певні незручні моменти.
Як війна взагалі сказалася на вашій роботі і чи відчувають діти з аутизмом війну? Як вони до цього ставляться, чи якось проявляють себе?
Ми все робимо для дітей, те, що потрібно буде для життя. І, в принципі, організація функціонує. Можливо, ми стали менше їздити в різноманітні поїздки, екскурсії, але тут на місці ми функціонуємо. А ось саме зі станом дітей, то проблема є. Вони дуже відчувають цей стан, навіть діти, які є немовленнєві, які не зовсім можуть розуміти звернене мовлення, але вони відчувають саму атмосферу. Я можу сказати, як мама 19-літнього хлопця з аутизмом, в нього змінився стан Одразу, і це проявляється хвилюванням, це навіть може бути виражена якась агресія. Якщо раніше я могла пояснити, чому він реагує на певні речі, сьогодні це може бути, ну, як для мене, на рівному місці. Я не можу запобігти певним його афективним випадам, тому що це не підліткове дозрівання, нічого, він був абсолютно стабілізований. Зараз не завжди в нас це виходить. І не лише в мого сина. Це от я спілкуюся з батьками, які в нашій організації, ті діти, які навіть не в нашій, ну, стан погіршився, психологічний стан погіршився. Це тривоги, це в укритті наші діти не можуть бути. В мене навіть проблематично, от ці 200, якщо тривога, ми навіть проблематично перебувати в коридорі для мого сина. Він починає нервуватися і так далі. От зараз світла нема, деякі кажуть, це впала ракета і сталася аварія, світла нема. Ті, які можуть, ну, висловити свої думки.
Допомагають вам волонтери? І, можливо, якісь члени вашої організації також долучаються до волонтерського руху?
Волинська єпархія УПЦ нам дуже допомагає в цьому ракурсі. Допомагає нам і міська, ну, кажу, як рада, і обласна адміністрація, є підтримка. Знаєте, як в літаку. Спочатку маска мамі, потім дитині. Бо якщо мама, ну, буде теж нестабільна, то вона не зможе надати допомогу дитині. І от ми плануємо, ми чекаємо відповіді, плануємо зараз саме такі заняття, саме такі тренінги на психоемоційну стабілізацію.
Наскільки нам відомо, в нашому місті немає таких організацій чи центрів, які роблять супровід, навчання та допомогу діткам з різними аутистичними розладами після 18 років.
Громадська організація «Джерело життя», в них є там для молоді, і там вони теж відвідують. І так, ну, це на громадських засадах. Ось, там є в них і особи з аутизмом з такою легшою формою. Саме з такою формою, які потребують, ну, чуть не одного супроводжуючого на одну особу, немає. Після державних установ взагалі немає. Ні центра, ні якого осередку. Ну, є лише психлікарня.
А протягом якого періоду життя людина потребує такого супроводу, навчання?
Все залежить від рівня складності та форми аутистичного спектру, від того спектру, який він є. Мій син буде потребувати все життя. У нас є Антон, хлопець, він вже є самостійний, він навчається в училищі після школи. А от такий, як мій син, він буде потребувати. І якщо його, ну, не залишити просто вдома, в нього буде стан ускладнюватися. Тому що основна реабілітація та абілітація таких осіб – це є соціалізація, вони мають бути в соціумі, це основа. Все решта додається от, ну, поступово.
Навіть якщо робити планово ось такі заходи, навчати, супровід робити для таких дітей і потім для дорослих, то все ж таки є шанс, що вони видужують, можна так сказати.
Є шанс покращити їх стан, і що вони можуть стати більш самостійними, вони можуть бути корисними для суспільства. Реально всім відомо, що Ілон Маск з формою Аспергера, і не один він, ну, сучасників я вам наводжу приклад. <clears throat> Є серед них і співаки, і митці, і аутизм він залишиться. Такого, щоб аутизм був і його не стало, ну, ще такого не було. Це не лікується, це стабілізується стан.
Якщо займатися такими дітьми, то в майбутньому вони можуть і створювати свої сім'ї, і обіймати навіть високі посади в державі, і досягати будь-яких висот в житті.
Щодо державних посад не зустрічала, але, як, наприклад, бути мільйонерами чи мільярдерами, як Ілон Маск, можливо. Ну, не для всіх, ну, я не хочу, і це більше як виключення, ніж як аксіома. Ми мріємо, щоб тут був такий стабільний осередок для осіб після 18, щоб вони могли щоденно приходити і перебувати не менше 5 годин. 5 годин батьки зможуть себе реалізувати в якомусь робочому плані, так само користь для держави не лише на виплатах соціальних бути. І так само і тут ми можемо, наприклад, як навіть ми робили вироби, це робили діти, зібрали 3 тисячі гривнів. От такий, як мій син, який потребує постійного стороннього догляду, він вже приніс хай маленьку, но певну користь. Тобто ми можемо зробити так, щоб вони були корисними. І не тільки діти, але й батьки. Бо якщо батьки постійно мусять доглядати своїх дітей, вони не можуть реалізуватися ні в робочому плані і не принести в бюджет держави нічого. А якщо буде певні осередки, де ці діти зможуть і дорослі перебувати, батьки зможуть вийти повноцінно працювати і поповнювати бюджет нашої країни. Нам це потрібно.
Дякую вам, Юлія, за розмову. Нехай Господь оберігає вас, ваших діток, дарує вам наснаги, терпіння на вашому нелегкому життєвому шляху.
Вам дякуємо за вашу підтримку, за ваше добре серце. Ви вже не вперше в нас, і ми вам вдячні за ті всі такі корисні речі, якими ви у нас такі подарунки нам принесли, які ми будемо використовувати і подалі. І вам наснаги, і всіх благ, і щоб ви могли далі реалізовувати, бо це дуже, дуже велику роботу робите і важливо, особливо в сьогоденні.